А ти пишаєшся своїм батьком?
Да.
Пишаєшся. А чому ти пишаєшся ним?
Бо він сильний, сильний, бо він дуже хоробрий.
Маленький ірпінець Ярослав Демченко – син ветерана російсько-української війни Олександра Демченка. Каже, тато завжди його підтримує, а сьогодні й він прийшов підтримати тата і допомогти йому нести додому подарунок.
У мене є двоє дітей. Ноутбук їм потрібен, хай буде.
Ноутбуки, планшети, телефони, зарядні станції для забезпечення електроенергією. Такі подарунки підготувала авіакомпанія «Українські вертольоти» для ветеранів Ірпінської громади. Представники компанії завітали до Ірпеня і зустрілися із захисниками в конференц-холі.
Те, що ми робимо щодня для фронту, і те, що ми робимо для ветеранів, і те, що ми робимо для сімей загиблих воїнів, це така наша величезна шана, вдячність людям, які захищають нашу країну сьогодні.
Благодійну ініціативу авіакомпанія реалізувала спільно з Київським обласним центром допомоги захисникам України імені Баранова Віталія Анатолійовича.
Дуже велика підтримка, дуже великий плюс для нас, для підтримки держави, тому що, на жаль, як дітей загиблих, так і ветеранів, осіб з інвалідністю, держава не може повністю забезпечити в даній ситуації, поки йде війна, не може забезпечити фінансово, матеріально.
Ну, країна за нас старається забути, то приємно, що за нас хтось згадує.
Приємно, що не забувають.
Люди, які воювали, вони, ну, повинні відчувати якусь увагу, не відчувати себе покинутими.
Сьогоднішні гостинці – це лише частка від того, що вже зробили українські вертольоти на підтримку військових. З початку повномасштабного вторгнення компанія надала благодійну допомогу на загальну суму двісті дванадцять мільйонів гривень не лише для родин захисників, а й на потреби армії.
шістдесят шість наших співробітників мобілізовано, вони зараз на фронті. дев'ятнадцять наших співробітників зараз є ветеранами, і ми їх радо повернули в українські вертольоти. Працюють у відділі підтримки ветеранів та членів родин загиблих.
Такі заходи мають щоразу відбуватися в нашому місті. В іншому форматі, але цих хлопців треба об'єднувати, показувати, що наша громада все-таки налаштована, щоб опікуватися їх, підтримувати їх все-таки. Тому що ну, без, без нашої підтримки ну, далі ніяк. Ми їм маємо дякувати щодня.